Чому варто відмовлятися від військово-лікарської комісії у разі примусової мобілізації? Перед початком підписуйтесь та поширюйте більше цікавого в інших відео. Коли людину незаконно захопили, силою доставили до Т Ц К і намагаються швиденько за п'ять хвилин провести йому В Л К, то це є порушенням, перш за все, Конституції. Тому що Конституція каже, що ніхто не може підданий медичному огляду чи лікуванню без його згоди. Тому ви повинні розуміти, що В Л К не проводиться за п'ять хвилин. Це перш за все проведення аналізів, збір даних ваших об'єктивних, там, де ви лікувалися, і багато інших дій. Тому я вважаю, що людині за те, що він відмовиться від проходження В Л К, на даний момент загрожує лише адміністративна відповідальність на підставі статті двісті десять прим. один Адмінкодексу, там буде невеликий штраф. А якщо людина пройде В Л К, то одразу ж його запроторять у військову частину. Причому це В Л К буде зроблено незаконно. І в мене вже на моїй практиці дуже велика кількість таких випадків є. І потім людина вже буде мобілізована і буде вже судитися, але з окопів, що дуже небезпечно для життя та здоров'я людини. Тим більше, що його постійно будуть примушувати, тиснути з боку командирів та е, особового складу. В армії, як ми знаємо, там колективна відповідальність. Тому ж, як краще робити? Краще в такій ситуації, якщо ви, не дай Бог, потрапили, краще поступити таким чином. Перш за все, людині потрібно сказати, що він таке В Л К, у разі якщо його примусово мобілізовують, примусово силою доставляють, там б'ють і ще якось фізично тиснуть, що він В Л К буде проходити тільки після того, коли йому нададуть можливість надати всі свої лікарські документи, виписки, епікризи, е, картки. Він розкаже про те, е, як він е, лікувався, які в нього є документи про це. Крім того, ці документи перед уже реальним проходженням В Л К я рекомендую направити заказним листом з описом вкладення на е, юридичну адресу того В Л К, де ви будете його проходити, щоб потім вони не казали, що ви взагалі його не проводили. Тому будьте дуже уважні, зважуйте, що для вас краще. Можливість е, адміністративної відповідальності, але вона може навіть не настати, якщо ви все зробите правильно і комісії та Т Ц К повідомите, навіть незважаючи на тиск, емоціональний тиск та фізичний, можливо, тиск. А у разі, якщо такий тиск буде відбуватися, у вас є право звернутися до правоохоронних органів для того, щоб вас захищали. Тому у разі потреби Звертайтеся, контакти в шапці профілю, та розумійте, що крім вас і краще вас ніхто вас не захистить. А для того, щоб цей захист був грамотним, вам потрібна консультація або допомога особи, яка в цьому розбирається. Бажано, щоб це був військовий адвокат з досвідом роботи.